Так, сьогодні ми будемо готувати чіпси в мікрохвильовці, ну і не буду тягнути, приступаємо. І для цього нам знадобиться картоплинка. З неї така нормальна порція виходить, але якщо хочете більше, можете взяти дві. Ще нам знадобиться обов'язково олія, бачите, соняшникова. Далі можна для того, щоб нарізати картоплю, використовувати терку ось такий ось. Бачите, тут рубчики є. Але в мене воно дуже погано ріже, тому я буду використовувати таку <laughs> чистку. Я її дуже добре промиваю і починаю нарізати картоплю. Ну і, звісно, приправи по смаку. І ці чіпси реально виходять хороші, смачні і саме головне, без всякої хімії, дуже швидко. Давайте приступаємо до рецепту. І ось так я починаю нарізати картоплю, десь примерно слайсами 2-3 мм, ну десь так. Головне, щоб були тонкі. Так, ось стільки ось слайсів у мене вийшло з тої картоплинки. Я ще трохи собі допомогла ножиком в кінці, адже там залишився невеличкий кусок і оцією штукою складно було нарізати. Можете самі орієнтуватися, і зараз приступаємо до другого етапу. Я взяла, коротше, ось таку ось миску. Тут засипала ті самі слайси і зараз наляти в неї води, щоб вимити весь крохмаль. До речі, майже не забула уточнити холодної води. І ось так залишаємо на 5 минут. Заливаємо воду, викладаємо це все на полотенце, щоб воно висохло, і отак уходимо по своїм ділам на 10-8 минут. Далі, коли нарешті згадали, що у вас тут чіпси сушаться, берете так серветку, промачуєте їх, щоб точно не залишилось вологи з одної сторони, з іншої. Ось така ось миска у нас вийшла, і зараз ми додамо сюди олійки. Тако додавати треба так, щоб вони були такі трошки змазані нею. Не треба сильно багато, щоб прямо вона з них текла. Просто щоб змазані були нею. Ніяких спецій поки що не треба додавати, адже вони просто почнуть виділяти вологу і потічуть. А нам цього не треба, адже тоді вони будуть не хрусткими. А ми хочемо хрусткі чіпси. Тому не додавайте поки що нічого. Перемішуємо, перемішуємо. Далі ми беремо тарілку, застеляємо її пергаментом, устеляємо це все нашими слайсами і в микрохвильовочку. Прошу, періодично перевіряйте, як там ваші чіпси, адже у кожного різні мікрохвильовки, в когось за минуту запікаються, в когось за 5, в мене за 4. Тому перевіряйте, щоб точно не згоріло. Уже, як ви бачите, вони в мене так нормально засмажилися, можна їх вже діставати і загружати нову порцію. У мене поки що тут готується нова порція, а вже оці ось чіпси готові, ви можете солити, перчити, робити з ними що хочете і їсти. Ну і як ви бачите, із одної картоплини в нас вийшла аж ціла ось така миска чіпсів. Вони реально хрусткі, прикольні. Можете спробувати приготувати. Ну і на цьому я закінчую. Всім пока!